Гараджал Духовний. З пула танки тримають боса спиною до рейду, бо він кліває. Періодично на танка накладає дебаф Вуду, котра пов'язує його з двома рандомними гравцями і передає їм 60% отриманого танком демеджу. В цей час бос не таунтиться, тому не шкодуємо сейви. Після закінчення дебафу танка викине в світ духів, де за короткий час потрібно вбити моба на ім'я Розривник душ Severer of Souls. На сутичку з адом дається 30 секунд, якщо танк не встигає, його ваншотить. Для ДД і хілів бій схожий на Тіраліона і Валіону тим, що тут також потрібно відправлятись в темний реалм і чистити адів, інакше в звичайному реалмі урон по рейду буде тільки збільшуватись. Час від часу бос викликає тотем. Якщо вбити тотем, три найближчі до нього гравці відправляться в темний реалм. Так як подорож між світами лишає до 30% ХП, в реалм відправлятись має також і хіл. Якщо в реалмі мало адів, ДД можуть швидше вийти і дати урон в боса. Щоб це зробити, хіл, який заходить з ДД, має дуже швидко підняти ХП всім до 100%. Собі також. При відхилі ДД отримують баф на урон і кнопку «Повернутись в тіло» для переміщення в звичайний реалм. На 20% в боса починається бірса. І це фаза з гонкою ДПСу. Давайте героїзм або БЛ та добивайте троля. Ставте лайк, підписуйтесь та удачі в освоєнні контенту.